Суд розсудити посередині.
Ні-ні-ні, ну ви захищаєте закон, ми захищаємо людину, а суд, типу, має між цим знайти якусь серединку.
Ми кажемо, я захищаю закон, бо ця людина порушила закон. І я як представник держави, бо держава гарант законності.
Немає питань до суду.
ЗАКОН існує тільки в державі, так? А ми кажемо, ні, ця людина не порушила нічого, бо держава не створила закону, який можна було би порушити.
А захисник Стрільник буде?
Ні, не зараз.
Не буде? А у зв'язку з чим?
В зв'язку з чим, не знаю.
Може, наш підзахисний так вирішив, запитаємо, який йому захист треба.
Ну, мабуть, обвинуваченому вистачає сьогодні двох адвокатів. На друге засідання може вистачити одного, на четверте може п'ять. Це ж його свобода вибору захисту.
Причину ви не знаєте.
А що, треба причину? Ну вона що, має бути, це що, обов'язок на всі з'являтися? Це обвинувачений визначає, скільки йому захисників треба і скільки йому треба допомоги.
Я так розумію, обвинувачений підійде через декілька хвилин.
А обвинувачений вже є, він зараз скаже вам це все.
Ну, в туалет вийшов.
Так що, бо ми не знаємо. Але ми поважаємо свободу
Право захисту.
права на захист, вибору захисника, кількості захисників, обсягу допомоги.
Бо всі говорять, там, мають там досвід з іншим захисником, всі говорять про те, що ну, процес це інше, життя то інше.
Та ні, ми ж зараз.
Ні, ну, але як показує практика, воно перевалює і за звичайне життя.
Воно
Да.
Інколи перевага.
все, ну, робота це є частина життя.
Ні, ми тут, звичайно, що не згодні багато з чим в процесі, але то ж на той процес, щоб ми в ньому це все вирішили. Тим паче вам у спадок від достойників перейшла ця справа.
А навіть і не спадок таке, кожен же ж має своє відпрацювання. Я вже позбувся відчуття, що це спадок.
Да?
Ну, я тут є.
Типа особиста справа.
Я тут є, ні, ну чому? Це мене ніколи немає цього особистої справи. Жодного бачу.
Ну, значить, тоді захист принципів. Ну, тобто норм права. І тут, коротше.
Ну, ви ж захист, я обвинувачений.
Та, ні, ну ви
Посередині має, десь
Ні.
захищаєте закон, ми захищаємо людину, так?
має суд, десь нас має суд розсудити посередині.
Ні-ні-ні, ну ви захищаєте закон, ми захищаємо людину, а суд, типу, має між цим знайти якусь серединку.
Ми кажемо, я захищаю закон, бо ця людина порушила закон. І я як представник держави, бо держава гарант законності.
Немає питань до суду.
ЗАКОН існує тільки в державі, так? А ми кажемо, ні, ця людина не порушила нічого, бо держава не створила закону, який можна було би порушити.
Ну, да.
Ну, створила закон держава, який Дем'янчук порушив?
А ми зараз про це поговоримо, він сам розкаже нам свою позицію під час допиту.
Ні, ну, це як.
Ми ж його слухати будемо сьогодні.
Це теж не Ні, Дем'янчука ми будемо слухати.
Прокурора послухаємо під час дебатів з цього приводу.
Ні. Ну, добре. Подебатуємо.